Наразі в Україні на звільнених територіях виявлено 44 місця незаконного тримання наших громадян. Ці катівні, в яких утримувалися переважно цивільні особи, обстежуються представниками правоохоронних структур, фіксуються заяви постраждалих осіб або їхніх родичів, збирається доказова база. Адже кожен злочин росіян має бути у майбутньому покараний. Знайшли такі катівні і на Херсонщині.
Ми вже встановили 4 і ще 7 місць незаконного тримання громадян інших, які мали статусу катівень.
Особливих знущань зазнавали певні категорії громадян, розповіли правоохоронці на місці однієї з таких катівень.
По надуманим мотивам, оскільки їх родичі, можливо, служили в Збройних силах України, можливо, вони думали, що ці люди якось сприяють Збройним силам України в боротьбі. І тому хватали цивільних, тримали їх тут, застосовували до них тортури. Нам вже відомо про 43 потерпілих, які до нас звернулися або звернулися їх родичі. Ми розуміємо, що їх буде набагато більше, коли ми проведемо слідчі дії відповідні і зможемо працювати з свідками і потерпілими.
Тортури застосовувалися російськими нелюдами як під час перебування у катівнях, так і після виходу з них.
Це і побиття кийками дерев'яними та резиновими, це і застосування електроструму, це і зв'язування і одягання протигазу і таке інше. Бувало, випускали і гнали їх на мінні поля. Бували випадки, встановлені нами, коли людина поверталася з подібного місця і вмирала вдома, оскільки була сильно побита.
Кількість злочинів, вчинених російськими військовими, постійно зростає.
Кожного дня реєструється і виявляється не менше 70 воєнних злочинів. Загалом прокуратура Херсонська здійснює процесуальне керівництво більш ніж 5 тисячах таких кейсів.
За словами правоохоронців, кількість загиблих внаслідок воєнних злочинів росіян наразі встановити неможливо. Проте вони роблять все можливе, аби кожен злочин агресора був зафіксований, і звертаються до усіх мешканців звільнених територій з проханням повідомляти про кожного зниклого і постраждалого.